Щось може болить тієї дитини. Зразу мама на руки, бо дитина плаче. От те саме твоя душа. Відчувай, коли вона плаче, твоя душа. Відчувай, коли тяжко на душі. Не вини нікого. А то значить, душа, душі важко, хтось винен. На душі важко, давай вести з кимось сварку в голові. Комусь доказувати. На душі важко, давай в інтернет залізу. Може, там легше стане. Ну, від того ж легше не стає.
А питання можна? А де душа буде після смерті?
Ну. Де душа буде після?
Так.
Де буде, поясню приклад, де буде дитина, коли вийде з лона матері?
Ну, в світі де?
Ні, на руках у матері.
Ну, народжується в світі, так?
Бо душа знаходиться в тілі, як дитина в лоні матері.
Угу.
Но коли вийде з лона душа тіла, буде на руках у Бога. Як дитина, він її носить, де е, та жіночка носить дитинку. Тільки вона носить його в тілі. А коли вийде з тіла, вона далі буде носити. Но радість більше, коли носить на руках. І Бог хоче нас на руках, щоб ми його бачили. Бо дитина чує, що мама є, носить, говорить з нею, але вона її не бачить. Так і ми Бога не бачимо, поки ми в тілі. А вийдемо з тіла, ми побачимо Батька нашого Небесного. Богородицю побачимо.
Амінь.
То є правда. І для батька радісно тримати дитину на руках. Так хоче Господь. Я йду приготувати вам місце, щоб ви були там, де я. Так написано. Ну, а ми пам'ятати маємо, що ця душа є цінніша, бо вон, коли ми її бережемо в ній добро, вона від добром нам і відповідає. Ми від добра душі стаємо добріші. Від добра душі стаємо спокійніші, здоровші. І саме головне, що це добро ми заберемо з собою. А це добро, до якого ми приліплені, звикли очима, вухами, ми з собою його не забираємо. Воно перейде від наших рук в інші руки.
Но саме страшне не то, що ми через те, що й хворіємо через те добро. Через те добро сваримося з батьками, з дітьми, з братами, з сестрами. Воно нам тільки болячки приносить. От коли ми будемо любити душу, зберігаючи добро, то і робота, і все, що по світі, не є погано. Коли тобі добре, тобі добре і на роботі, добре з людиною, добре і в відносинах, тому що в тобі добро. А коли тут добра нема, добро тільки тут, то тут болячка, депресія, нарікання, обіди і пустота. І смисл життя нема. Коли я маю добро, в мене очі живі, в мене очі світяться. Коли маю добро? Коли маю добро, маю силу радості, не просто радість, а силу радості. Маю силу настрою, силу терпеливості. І це щастя не в руках, а всередині. І наскільки я маю щастя тут, наскільки я є щастям для вас. Бо моя усмішка передається вам. Це мій стан передається вам. Це є щастя. А для того щастя потрібна думка. Яка думка, таке щастя. Маєш добру думку, і на душі добре, і з людьми добре, і ти щасливий, і з тобою щасливі. Бо добра думка визиває добро. І спокій визиває, настрій визиває. Добра думка дає силу терпеливості, стриманості. Бо коли маєш добро, хочеш послужити комусь, підтримати когось. А коли тут добра нема, нічого не хочеться. Це є важно. Тому Христос каже, що з того, що ти здобудеш той світ, а втратиш душу. Світ лишиш, а, а хворою душою підеш туди. Дитина, яка в лоні матері, хвора, і вийде хвора не на радість, а на біль батькам. Бог хоче нас здоровими взяти на руки. Він допомагає нас на протязі нашого тіла життя. Він допомагає через церкву, через молитву, через покаяння. Він допомагає. Ми постійно, коли будемо старатися, буде защеплені церковне життя, молитовне життя, покаяння, будемо защеплені, ми будемо підтримувати душу. Оцю дитинку будемо підтримувати. Бо будемо слідкувати не за сусідом, А за те, що думає. Бо від неї залежить душа. Будемо слідкувати за своїми відчуттями. Бо для нас це важно. Бо це наше життя вічне. Це наше здоров'я тут. Навіть здоров'я сім'ї нале залежить від душі. Від стану душі залежить сім'я. Залежить думки, залежить сприйняття світу. А ти так далекий від душі, зато близький до дурниці. Там зачепився, цілий день сидиш в інтернетах, фільми дивишся, а потім кажуть, що так мене ковбасить, народі кажуть по-простому. Сів на п'ять хвилин, на п'ять годин просидів. А потім очі сльозяться, голова болить. Яка там молитва? От краще вечором, от що цікаво, ти християнин, ти маєш подякувати за день, ти маєш помолитися. Ні, я спочатку інтернет подивлюся, а тоді вже, якщо буде получиться, то молитву почитаю. Прости нас за це, Господи. Прости нас, Господи. Це одержимість. Просто депресії переходять. Вот. Тому для нас, відповідав я вам, ні?
Так, так.
Ой, слава Богу, слава Богу, слава Богу. О, ти там по п'ять хвилин дивишся, да? Да. Йдемо далі, далі, головні задачі. Я почав зрозумів для себе, осмислив таку цікаву річ. Цієї ночі, таке дурне мені приснилося, що я ніколи тут, е, після сну би таке не зробив би. А всі роблю. Значить, що виходить? Ще підсвідомості, ще змія сидить. Її немає в свідомості, а коли розслабляюся, він тоді починає мені дурі крутити в голові. І відчуваю після того сну, що як хто наплював мені в душу. Так зле, нікому не розкажеш. І починаю молитися, починаю відрікатися. Но цього оказалося замало. Посповідався раз і пішло. Відпустило. І самому трошки якась частинка відійшла, але не повністю, а сповідь додає більше.
Ви якби Богу сповідували, или як старалися ісповідь?
Ну, ну, дивіться, я відчуваю цей гріх.
А ісповідь Богу?
Навіть, да, Богу, Богу, відчуваю цей гріх, як стан. Я усміхаюся, все дуже добре, чашечка гарна, намальована квіточка. Ну, я, да. Ну і все добре.
Ну там я відчуваю, то недобре. Відчуваю, що туди е, вроді війшли думки, якісь уяви, війшли в мене. А оказалося, це не просто уява, це енергія. То якась сила невидима, яка мною, це якби другий світ сон. І в цьому сні як я живу по-своєму, там інше життя в тому сні. Це десь внутрішнє якесь життя. І десь накопичення того підсвідомості життя, воно все одно виражається в сні, може навіть. Виражатися наяву. Но я говорю за сон. За те, що в сні часто ми мало сповідаємося зі сну. Мало сповідаю, що в сні у мене було от гріх, такий гріх, такий. Там нічого, нічого. Но я побачив, що в тому нічого. Воно лишає свої осадки.
Ніч тоді й сон, да.
Як кажуть в народі, не з тої ноги встав рано, значить після сну. Розберися, чого ти не встав. Як ти лягав? Чи ти молився, щоб ти там добрий сон був? Та так, ну.
Так а скажіть, а сни від кого бувають? Від Бога і від інших?
І від трьох. І від Бога, і від світу, і від лихого.
Лихого.
Тільки це різні стани.